Сука. Коти йобані. Щось загриміло добряче. Що ви тут робите, йобана в рот? І головне питання де? Блять, це не на кухні. Що тут нахуй було? Хто що зробив? Кому пізди, блять, роздать? Ти, блять, свиноматка, блять, нахуй ти туди поліз, блять, це не твій габарит. Я вас порішаю всіх. Блять, просто на них подивіться. Та йоп же ж твою мать. Жесть. Зря тільки приходив, ну йобаний. Так от, коли ви вже підключите і попервой захочете, щоб ваш рейт на стрімах був вище, вас краще відображало. Бо стріми — це діло таке делікатне, коли у вас ніхто не дивиться, то на вас ніхто і не заходить. Може, ви і піздатий, і топовий, але якщо там нема глядачів, то ніхто цього перевіряти не буде. Тому це непогана альтернативка. Де пару учоток зробив безкоштовних з різних П К і погнав. Може бути. Антифа — це життя. Антифа — це рух за життя. Тому так, ми рухаємось і рухаємо в його в правильному напрямку. А може, я скала з бородою? М? М? Бо просто без бороди я більше похож на нього. Та й в принципі з волосами та ж хуйня.